Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. Ми поговоримо сьогодні про український одяг. Давайте з вами відправимось у невеличку подорож. Подивіться, яка гарна українська хатинка. Давайте зайдемо в хатинку та подивимось, що там знаходиться. Подивіться на цю кімнату. Вона вся прикрашена рушниками. А у куточку стоїть скриня. Давайте подивимось, що ж там всередині. Так, це одяг. У давні часи українці зберігали у скринях свій одяг. Як ви думаєте, для кого цей одяг? Так, для дівчинки та хлопчика. Давайте розглянемо більш детально, з чого складається одяг дівчинки. Одяг дівчинки складається з віночка, намиста, сорочки, фартуха, спідниці та чоботів. А з чого складається одяг хлопчика? З шапки, сорочки, ще кажуть вишиванки, пояса, шароварів та чоботів. Скажіть, малята, а чи носите ви такий одяг в повсякденні? Ні. Такий одяг ми вдягаємо на свята. Це національний український одяг. Більш детально про український одяг ми з вами поговоримо на наступних заняттях. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!